Залишивши українські береги, флагман військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний» взяв курс на румунський порт Констанца. Саме тут стартували міжнародні навчання «Морський щит».
Безпосередньо корабель приймав участь у навчаннях у складі тактичної групи кораблів НАТО, причому до нього входили не тільки країни Чорноморського басейну. Так, приймав фрегат від ВМС Голландії, від ВМС Португалії, а також ракетний катер від Греції. Тобто всі навчання проходили тільки згідно вимог керівних документів НАТО.
Перед початком активної фази навчань спеціалісти НАТО із запобігання незаконної діяльності на морі провели інструктаж для військових моряків. Також організатори влаштували для них турнір з міні-футболу. Гра відбулася у спортивному комплексі Академії військово-морських сил Румунії. Після виходу в море екіпаж українського фрегата у складі багатонаціонального тактичного з'єднання відпрацював низку завдань. Зокрема, моряки тренувалися злагоджено діяти під час тактичного маневрування, передавати вантажі між кораблями на ходу і оборонятися від повітряного та надводного противника. Також українська команда за підтримки бійців, які висадились з вертольота К-27, оглянула підозріле судно.
Екіпаж та корабель вийшов в повному озброєнні, також приймав участь екіпаж протичовнового вертольота К-27ПЧ, який виконав біля 18 польотів, в тому числі по пошуку фактично, не фактично підводного човна.
Пошук підводного човна противника, роль якого виконувала субмарина військово-морських сил Туреччини «Атилай», здійснювався за допомогою бортового вертольота. Незважаючи на високу акустичну протидію турецького човна, українському кораблю одному з перших вдалося класифікувати ціль і умовно знищити її з протичовнового озброєння. Такі навчання допомагають морякам підтримувати високу кваліфікацію і покращити взаємодію під час спільних операцій. Нікіта Вишник, Олексій Мосейченок, Час Че.